В Україні зросли ціни на бензин та дизпаливо, скасували пільги та повернули двадцять відсотків П Д В на всі види пального. Зараз цей податок становить сім відсотків, тому ціни на бензин та дизпаливо підвищуються протягом місяця на три-вісім гривень за літр. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, скасування податкових пільг на паливо не суттєво позначиться на роздрібній ціні. Проте директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн прогнозує поступове підвищення цін. Він переконаний, що ціни не підніматимуться одразу від першого липня, але зростатимуть поступово. Водночас експерт акцентував, що оператори ринку вдаватимуться до будь-яких способів підвищення своєї конкурентоспроможності. Як водії реагують на підвищення вартості пального? Почуємо.
В принципі, люди як їздили, так і будуть їздити. Я не думаю, що це сильно вплине на, ну, зменшить е, потік машин чи ще щось. Е, наскільки я бачила, подорожчав бензин, який я якби заправляюся на гривню. Це, ну, для мене це не дуже так суттєво. Тому як їздили, так і будемо їздити.
З одної сторони можна зрозуміти, що війна йде, але з другої сторони це вже трошки перебор, звісно. Вона б там дві-три гривні, ну нашим же цим нацменам казав, та казала моя мама те ще дай, то вони й до шістдесяти доженуть, так як до війни було.
Вам буде подобатись, коли вам будуть піднімати її? Ну, вам подобається, коли піднімають ціни? Мені теж не подобається. Але ж вони все одно будуть піднімати її. Вони ж підняли зараз на все, на електроенергію, на воду, на то. Не будуть піднімати. Як з людей можна гроші викачати? Як ще можна викачати? Підняттям цен.
Ну і що я можу сказати? Вони ж там лучше знають, мабуть, чим ми, що, що вони роблять.
Ну, а яка ваша реакція на це?
Звісно, негативно. І так еле-еле стягуєш, тут ще й приходиш. Ну, побачимо, що воно буде.